Слава Україні! Пам'ятаєте, я попереджав і говорив про те, що генерал-геноцид Суровікін, він даремно влаштувався на цю посаду, тому що багато російських генералів від неї відмовлялися, від так званого єдиного командувача окупаційного російського корпусу під час виконання спеціальної воєнної операції. Тому що саме Суровікін, він буде генералом капітуляції. Дивіться, оце звернення, що він там озвучив, оцей лисий бовдур з генеральськими погонами, це перш за все для турбопатріотів. Ви думали, що він полетить і за 2 дні буде десь у Львові? Ні, він вже озвучує те, що йому сказали. Готує Херсон до здачі. Хоча тут тема така, скажімо, іще досить цікава, треба розбиратися. Те, що там готують і вбивства можливі наших українських громадян з метою провокації, це тема окремої розмови, я вже про неї писав. Але Суровікін, він буде генералом капітуляції. І він готує внутрішнє російське бидло до того, що треба відступати. Треба відступати, бо так сказали. Тому генерал Суровікін, ти хоч і птаха на погонах, але ти просто півень. Так само, як твої дружки Кадиров та Пригожин.